У Житомирі триває місячник з нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Цього року він проходить під гаслом «Знайти, лікувати, вилікувати кожного». Туберкульоз залишається однією з головних проблем людства. В жодній країні світу цієї недуги не ліквідовано. За даними ВООЗ, близько 8 мільйонів людей щороку хворіє на туберкульоз. З них майже 1,5 мільйони помирає. В Україні кількість хворих щороку сягає понад 30 тисяч, а смертельних випадків близько 7 тисяч. Тільки у Житомирській області минулого року виявлено 853 нових випадка захворювання та зареєстровано 166 смертей.
Епідемія туберкульозу складає із трьох складових. Перше – це вперше діагностований туберкульоз, який виліковується біля 95%. Термін лікування даного туберкульозу 6-8 місяців і вартість самого лікування чуть більше тисячі. Друга складова – це хіміорезистентний туберкульоз, який лікується дуже важко. Термін лікування його більше 20 місяців, вартість від 70 тисяч до 100 тисяч гривень.
Третя складова – це хворі з ВІЛ-СНІДом. І якщо у 2004 році таких людей було 35, то вже у 2014-му – 186. Крім хворих на СНІД, у групі ризику хворі на цукровий діабет, люди, що мають професійні захворювання, перебувають на обліку у нарко, псих або тубдиспансерах, а також особи, що безпосередньо контактують з хворими на туберкульоз.
Також є ще й соціальні групи ризику. Сюди в нас відносяться особи, які перебувають в слідчих ізоляторах, в тюрмах, які звільнилися без постійного місця проживання, на жаль, сама складніша категорія, тому що їх знайти і обстежити теж проблематично. Особи, які мігранти, біженці, переселенці, що на сьогодні ця кількість також у нас значно зросла. Само собою, малозабезпечені сім'ї, які перебувають на обліках в центрах, в соціальних службах і центри зайнятості, тобто не працюючі, так як 50% із тих, які б за віком працюючі особи, ну, на жаль, у нас 50% це які не мають на сьогодні місця роботи, безробітні, тому це теж група ризику номер один.
Втім, враховуючи масштаб епідемії, за словами лікарів, шанси захворіти на туберкульоз є у кожного. Кашель більше 3 тижнів, підвищення пітливість, слабкість, порушення сну, температура 37-37,5, що триває близько місяця. Це найперші ознаки захворювання. При виявленні хоча б декількох з них необхідно терміново звертатися у лікувальні заклади. Втім, часто люди не зважають на свою втому, пов'язуючи її з насиченими робочими буднями, і приходять до лікаря запізно.
Із тих випадків, які в нас виявлені, це половина, 50% складають вже розповсюджені форми туберкульозу, які, на жаль, і лікуються набагато складніше, ну і з них і частка є, на жаль, летальних наслідків.
Крім того, існує ще й проблема відмови хворого від лікування.
Хворий або відмовляється від лікування, або не хоче його приймати, або приймає його несистемно, робить перерви день, два, три, місяці, тижні. І внаслідок цього звичайний туберкульоз, який був чутливий, Паличка виробляє стійкість до препаратів, і він, хворий, сам себе перетворює в резистентну форму туберкульозу. І такі люди лікуються роками.
Разом з тим, 3 роки назад була прийнята постанова. Багато хворих, які уклоняються на заразні форми від лікування, їх госпіталізують згідно рішення суду. У нас є спеціальні дві палати, які знаходяться під охороною міліції. За прошлий рік таких хворих було проліковано 16 чоловік, і в даний час знаходиться 5 чоловік.
Що стосується санаторно-курортного лікування, у нашій області є як дитячі, так і дорослі санаторії. Лікування фінансується державою. Також є можливість лікуватись в Одесі, Івано-Франківській та Київській областях. Раніше українці ще мали доступ до 10 санаторіїв у Криму. Нині ж за рахунок держави лікування там недоступне. Але й, наприклад, в ту ж Одесу хворі їхати не поспішають, адже у багатьох просто немає коштів на проїзд. Враховуючи численні труднощі, з якими стикаються хворі на туберкульоз, лікарі ще раз нагадують про важливість ранньої діагностики, тобто проведення обов'язкового щорічного флюорографічного обстеження. Крім того, лікарі ще радять вести здоровий спосіб життя, не палити, не зловживати алкоголем, утримуватись від купівлі продуктів на стихійних ринках та уникати контактів з хворими.